Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні п'ятеро членів комісії, кворум є. Також з нами присутній заступник міського голови з питань фінансів Бедрега Світлана Миколаївна. Питання перша. Інформація управління дорожнього господарства Одеської міської ради про хід виконання робіт та освоєння коштів бюджету Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Так. А у нас є представник УДХ? Ми ж його, да, він пішов, ми його відпустили, ми з ним поспілкувалися. Там його питання, так, тоді ми його не розглядаємо зараз. Ну, взагалі, то, що він просив там на поточну сесію, вони відмовились від цих запитів. Так, Василь Володимирович? На наступну сесію вирішили? Наступну сесію. Друге питання. Інформація Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху міської ради та комунального підприємства Одеської міської ради «Одестранспортсервіс» щодо організації парковки у межах вулиць Єфімова Малиновського, Малиновського ринку. Будь ласка, хто буде доповідати? Да, будь ласка.
Доброго дня, Хитренко Володимир, департамент транспорту. А з приводу вулиці Єфімова, ми сьогодні додатково зранку цю вулицю об'їжджали, дивилися. На даний час здійснення там парковки не вбачається можливим відповідно до діючих норм. Ми розглядаємо питання щодо зміни там схеми організації дорожнього руху та відповідно будемо ставити знаки 334 заборона паркування, стоянки та парковки вздовж дороги.
Там, наскільки я знаю, і так були знаки заборона парковки.
Там знак стоїть тільки в межах ринку.
Ну, так, в межах ринку там було, да, і там періодично є робітники, які штрафують.
Да. Да. Да.
Да. Ну, там дійсно там дуже критична ситуація, тому що неможливо там нормально і пройти, і проїхати в час, коли працює ринок. І на вулиці Малиновського також там взагалі якісь люди в жилетках ходять, збирають і вимагають кошти у лікарів, які там паркуються, до 10-ї лікарні приїжджають, у людей, у співробітників ринку, у тих, хто просто приїжджає туди до когось в гості, біля цього ринку або біля лікарні. Тобто було б дуже добре влаштувати там нормальну парковку, щоб місто отримувало кошти в час, коли працює ринок, щоб вона була платна, потім там зробити її на безкоштовній основі, щоб люди могли паркуватись там на нічний час, наприклад, паркуватись біля свого будинку.
Женя.
А по вулиці Єфімова, можливо, варто встановити антипарковочні стовпчики, де це потрібно, і взагалі подивитись, дійсно, може якось перерозподілити там дорожній рух.
Угу.
Хоча там і так воно зроблено, так що там заборонений поворот з Малиновського на вулицю Єфімова і частково вулиця одностороння.
Да, і вулиця Єфімова на даний час у нас одностороння по напрямку з Бреуса до вулиці Малиновського. Вона односторонній рух діє до 18 години. А так, користуючись якраз тим, що вулиця одностороння в нас є, люди і паркуються там, тобто вони займають, ну, вулиця ширина її дозволяє проїхати двом машинам, тобто, відповідно, вони ставлять машину свою і залишається одна сторона. Тому ми і маємо таку ситуацію, коли в нас повністю запаркована вулиця. Я ж кажу, ми це питання спробуємо вирішити шляхом зміни в схему організації дорожнього руху, як ви сказали, стовпчики, знаки, тобто ми це питання будемо опрацьовувати. Що стосується сторони з вулиці Малиновського, там ми також вивчали це питання. У нас розроблені схеми для впровадження та платного паркування. Відповідно, ця ділянка планується для конкурсу. Тобто ми плануємо...
А коли конкурс?
А?
Коли конкурс? Конкурс коли планується?
Ще дата не визначена. Дата не визначена, однак схеми вже є, тобто це питання у нас зараз в роботі. Що стосується людей в жилетках, які там збирають кошти, ну це питання до поліції. Це ми неодноразово казали, і проводили роз'яснювальну роботу, щоб люди не платили людям в жилетках, бо це протизаконно, це не представники міської ради, відповідно, тобто давати їм кошти не потрібно.
Може, у вас є якась табличка, де буде вказано, що поки там не проведений конкурс, просто встановити паркування тут безоплатно. На цій ділянці.
Там взагалі не можна паркуватися.
Ну, там люди здебільшого паркуються ну, фактично на зеленій зоні.
Ну, таке, там просто
На колись не
Тобто там нема такого, там є маленька ділянка, де є маленький карман.
там насип, там такий насип був зроблений, так, коли так.
Ну, самовільно зроблено, по суті, це ну, фактично там мають бути якісь зелені насадження. Люди там самі собі щось зробили і там паркуються. Тобто для того, щоб якраз там і привести нормальний благоустрій, зробити нормальну парковку, ми плануємо там, ну, відповідно провести конкурс і залучити там якогось суб'єкта, який буде це там все впроваджувати.
Там всюди як щебінь. Угу. По вулиці Єфімова, наскільки я пам'ятаю, там є заборона повороту з Малиновського на Єфімова в цей час, але там немає знаків по самій вулиці, що рух тільки односторонній. Там є заборона тільки повороту з Малиновського ринку. Але якщо виїжджати з приватного сектора, з іншої сторони від ринку, і повертати направо, тобто, ну, по тому ж напрямку, що і з вулиці Малиновської, а там ніде нема знаків, рух односторонній в цей самий час.
Угу.
Треба подивитись, бо
Ну, ми це
Там є знак
було так було
питання опрацюємо.
«Рух механічних транспортних засобів заборонено до 16:00».
до 16-ї, так.
Да.
Ну і всюди встановлений односторонній знак.
Цей знак і каже, так, і цей знак і каже про те, що до 16 години.
Односторонній. Добре.
Я вибачаюсь, у нас почалось. Давайте ми хоча б розглянемо листи Департаменту фінансів, щоб ми могли готуватися до сесії. Там є у нас порозуміння. Давайте повернемося потім до другого пункту.
Добре, добре.
Я вибачаюсь, але, ну, ви бачите, яка ситуація сьогодні. Третій пункт – це розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Питання 3.1. Лист Департаменту фінансів від 18.04.2024 року. Друзі, ви всі дивилися, там ми можемо голосувати, там питань нема.
Так. Питань нема.
Так, Світлана Миколаївна, ми підтримуємо. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. 3.2. Лист Департаменту фінансів від 19.04.2024 року номер 576. Це у нас фактично майже все це безпечне місто.
Так.
Ну, освіта, перерозподіли додаткові і в основному безпечне місто, так.
Да, ну там також питань нема, так, колеги? Прошу голосувати. Хто за?
Да.
Одноголосно рішення прийнято.
І, Олексій Юрійович, вибачте, але в мене ще з голоса один лист виконавчого комітету.
Да.
У нас виконавчий комітет виділені кошти по нашому установі автогосподарства, яке виконує роботи по мобілізації. Але коли вони передбачали в бюджеті первоначально, то виділили по коду «інша діяльність у сфері транспорту». У нас є в бюджетній класифікації код заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення.
Це коректировка, так?
Да, це плюс-мінус, згідно бюджетного, да, 1 200 000 – це залишок бюджетних призначень, але є бажання і пропозиції, щоб вони йшли по коду правильному, підготовка, мобілізаційна робота.
1 250 000. Прошу підтримати.
О, так.
Прошу голосувати. Хто за?
Так, дякую.
Одноголосно рішення прийнято.
Ми сьогоднішнім числом направимо цього листа.
Це у нас як 3-3. Ми зробимо окремим лист. Да, голосуємо?
Да.
Так, тепер пропозиція, значить, лист управління капітального будівництва, листи вообще управління капітального будівництва ми пропонуємо розглянути наступної сесії в понеділок.
Понеділок.
Так, друзі? Так ми там... Ой, сесії, перепрошую, комісії. На понеділок, да. Ну, тому що є там багато питань, а, на жаль, сьогодні ми не можемо нормально там поспілкуватися.
Але можна пропозицію?
Да, будь ласка.
Ну, ми сьогодні з управлінням капітального будівництва якби вивчали ці пропозиції. У мене пропозиція до депутатів. Можливо, є, ви на вихідні вдома будете розглядати і, можливо, будете спілкуватись, у нас вихідних нема.
Ну, може, ми поїдемо, подивимося, є там питання.
Ми працюємо з управлінням капітального будівництва в робочому режимі, щоб на комісії потім оперативно розглянути.
Так.
Дякую.
Наступне питання – лист Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Це стосується внесків до статутного капіталу Одесміськелектротранс, сплати ПДВ в рамках реалізації проекту «Міський горэлектротранспорт». Так, всі в курсі проблеми? Там яка сума у нас? Скільки? Це на розтаможку, да?
25 мільйонів.
Ну, сплата ПДВ.
А можна питання, а де проект рішення по... А, він далі буде, да? А, ну тут, да, тут спочатку це потрібно було, а потім кошти.
Це...
Ну ладно. Да.
Друзі, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне. 3.7. Лист Департаменту міського господарства. Там, колеги, є питання, да? Будь ласка, Василь Володимирович.
Перше питання. Я прошу направити листи до департаменту, щоб вони змінили адреси в титулу. Це формальне питання. Прошу підтримати, щоб комісія мене підтримала. Я листи передаю. Ми розглядаємо мої звернення до департаменту з точки зору зміни адрес в титулу.
Ні, ми зараз розглядаємо лист департаменту міського господарства.
Так.
3.7 в порядку денному.
3-7.
3-7.
Тривоги, ну, повітряної тривоги нема.
А хто сказав, що
Ми знаємо.
Ні, вона була, тепер відбій.
А, відбій?
Її нема. Може, ми розглянемо питання, що 9 мільйонів майданчик?
Ну,
Воно в комплексі буде розглядатися, воно не буде окремо.
Все, я прошу підтримати цю пропозицію.
3-7?
Так.
Так, а що там у нас перерозподіл, да? Там у нас?
Так.
Так, колеги, все, підтримуємо. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, четвертий розгляд поправок до це ми узагальнюємо, да? Узагальнюємо про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Розгляд протоколів засідання робочої групи Одеської міської ради. Кожного разу забувають вставити якого скликання. Знаєте? <laughs> Ні, я розумію, що восьмого, але кожного разу, видимо, вставляють з попереднього там порядку денного. Да. Дякую. Розгляд протоколу засідання робочої групи Одеської міської ради восьмого скликання з розгляду пропозицій депутатів щодо використання коштів депутатського фонду. <clears throat> Там у нас було по Етнаровичу, да, якесь...
Там відмову.
Тобто ми голосуємо все, окрім.
Ні, ну ви голосуйте, але ми пишемо, що ми не враховуємо це.
Угу.
Ми надали вже відповідь.
Два протоколи сьогоднішні.
Ну, буде сьогоднішній?
Так.
Він сьогодні вже встигає вони зробити, так?
Ось принесли.
Да? Ага, Бедерик, Большедворова, Єреміца Олексій Миколайович, Звягін Олег, Лазаренко, Карпенчук. Да, все, Обухов. Угу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
І эту поправку по депутатському фонду.
І голосуємо тут окремою поправкою зміни по депутатському фонду, ну, депутатські фонди. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так. Розгляд зауважень юридичного департаменту Одеської міської ради до проекту рішення про визначення комунальних підприємств Одеської міської ради одержувачами бюджетних коштів у 2024 році. А що ми з цим робимо? Ну.
Департамент міського господарства зробив свої.
М?
Вони завізували цей проект рішення, але дали свої зауваження.
Ну. І що ми, ну, тобто ми приймаємо до уваги ці зауваження? Що ми робимо з ними?
Хай департамент міського господарства скаже це.
Там у нас хто був? Департамент,
Міського господарства.
ага, був розробником, да, цього проекту рішення.
Так чи ні?
Так що ми переадресовуємо на департамент міського господарства?
Ну, вони ознайомилися. До відома.
Тоді ми приймаємо до відома. Так? Все. Не голосуємо. <clears throat> Так, інформація Департаменту фінансів Одеської міської ради щодо освоєння станом на 1.04.2024 року субвенцій з бюджету, спрямованих у 2023 році на посилення обороноздатності країни в умовах режиму воєнного стану. Так, десь я бачив. <clears throat> Так, будь ласка, Світлана Миколаївна.
Це вам до відома, ви просили, да, надати цю інформацію, ми надали.
Да. Ага, то есть да, у нас в цифрах, то есть з 849 мільйонів профінансованих використано 455 мільйонів, так я розумію?
Угу.
А інші кошти ще у них на рахунках, да?
Угу.
Так, є, також приймаємо цю інформацію до відома. Так, розгляд звернення Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху щодо проекту рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального. Это у нас йде в зв'язку з тим виділенням коштів, а ми, то есть ми його вносимо, да?
3-6.
До статуту, щоб вони просять, щоб комісія
То есть ми вносимо на.
Це що, тому що ісполком не встигаю, так? Тоді, колеги, прошу голосувати. Це пов'язане питання.
Зараз, Олексій Юрійович, я хотів ще запитати у Одеськміськелектротрансу. Питання, яке я задавав на сесії, минулій сесії. Скажіть, будь ласка, що у вас з коштами, які ми вам виділяли як дотацію, коли, чи вистачить вам цих коштів до кінця року?
Ці кошти нам зараз вистачає десь до жовтня. До жовтня місяця.
Що-що?
До жовтня зараз нам вистачає.
До жовтня?
Да. Ну, тому що ми зараз входимо в літній період і ще побачимо десь через місяць, скільки ми ще будемо потребляти електроенергії. Тому що вона зараз, ціна впала на електроенергію.
Тривоги, ми завершимо наше засідання комісії. Все інші питання, що не встигли розглянути, розглянемо в понеділок в 14:00.